Зранку на продуктовому ринку покупців небагато. А ті, хто є, говорять, що ціни просто вражають. До подорожчання м'яса та молочних продуктів вже звикли, каже Дмитро. А ось таких цін на сезонні овочі та фрукти не очікували.
Возросли очень э, процентов на тридцать-сорок. Э, очень подорожало мясо, очень подорожала молочная продукция, а также овощи и фрукты. Скуповываюсь, и цены меня эти очень не радуют.
Найдорожчі на ринку нині огірки. Ціна на них коливається від вісімнадцяти до тридцяти гривень. Помідори та перець дешевші. Їхня вартість за кілограм близько шістнадцяти-вісімнадцяти гривень. Моркву, капусту, цибулю та картоплю можна придбати приблизно за сім гривень. Продавці аргументують таке подорожчання зростанням тарифів на комунальні послуги.
Оно и должно дорожать. А потому что, ну как мы хотим, чтобы оставалась цена прежней? Ну такого же не может быть. Свет дорожает? Дорожает. Все же, а мне поливать его надо. Насос не выключается. Или я платил там по сорок копеек, или по руб семьдесят. Уже ж по-любому на этом только должна цена расти.
Причина рекордної ціни за кавуни до семи гривень за кілограм – це несприятливі погодні умови, розповідають на ринку. Ті ж фрукти, на які погода не вплинула, майже не подорожчали.
Ну, арбуз, дыня, это год, видишь, плохо. Ну и цены поднялись у них. Ну, а что еще? А вот винограда это год много. Цена нормальна, как прошлый год. А что я о яблоках ношу? Яблоко еще будет. Не, сравнить прошлый год, конечно, это год дороже, конечно, все.
А ось від традиційної для українських сімей домашньої консервації через високі ціни багатьом довелося відмовитися.
В этом году нет. Потому что по цене не, не получается. Очень даже м, э, тяжело приобрести зелень на засолку. Не так вот э, помидоры еще можно было взять там по, ну, дешевые сливки эти, но зелень очень дорогая.
Тим, хто має свої городи, з засолкою простіше, говорить Марія. У цьому році закрутки на зиму жінка має лише завдяки власному врожаю.
Аджику сделала. Но у меня свои помидоры желтые. Э, закрыла десять банок, огурчиков закрыла свои. Поливаю, ухаживаю, поэтому если до сих пор они у меня висят. На базаре очень дорого. Ну, а куда деваться? Людям же что же они выращивают, <laughs> надо же какую-то копейку иметь.
У Держпродспоживслужбі зростання вартості сезонних овочів та фруктів пов'язують зі зняттям державного контролю за цінами.
Овощи и фрукты сегодня не по ценовой политике, по стоимости не контролируются ни нашей службой, ни другими органами контроля. Э, Как выбрать? Э, Рекомендации остаются все те же. Поинтересоваться о происхождении э, фруктов или овощей, которые хотелось бы приобрести у э, субъекта хозяйствования, который проводит реализацию. То есть э, На них должны быть сопроводительные документы в соответствии с законом України про безпечність та якість харчових продуктів.
До здорожчання овочів та фруктів, на думку експертів, не в останню чергу призвели і аномальні перепади температур, що погано відбилися на врожайності, а також збільшення експорту. Юлія Котелевська, Олександр Сидоренко. Новини сьогодення.